Коли ми з вами говоримо про легендарні будинки моди, ми найчастіше згадуємо Шанель, Діор, Живанши, Прада і таке інше. Але є ще одне визначне ім'я в світовій моді, а яке дарма дуже рідко згадують, це жінка, яка створила бренд, якому вже майже сто тридцять років, і вона зробила не просто бренд, вона зробила справжню модну імперію. Вона започатковувала тренди, якими просто захоплювались парижанами, і першою в історії моди почала розширювати свій бренд за межі одягу. Тобто те, що ми бачимо зараз, що у бренду одягу ще є косметика, парфуми, взуття, якісь там, я не знаю, товари для дому, це все почалось саме з неї. Сьогодні ми з вами проговоримо про Жанну Ланван, одноіменний бренд її так і називається Lanvin, яка не просто створила бренд, а створила модну імперію. Отже, знайомтесь, це Жанна Ланван. Вона народилась в Парижі в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році в досить скромній родині. А в тринадцять років вона вже почала працювати модисткою в одному з ательє Франції. А в двадцять два роки, після того, як вона попрацювала, отримала досвід, вона створила свій бренд капелюшків. Так, саме капелюшків, це не були зразу там сукні, якісь костюми, це були капелюшки. І з цього починається вся історія. Її капелюшки дуже швидко стали просто, знаєте, от як багінські зараз для, для нас. Всі модниці Парижу носили її капелюшки, серед її а, клієнток були жінки, дружини політиків, якісь акторки і взагалі впливові жінки того часу в Парижу. І в якийсь момент саме її клієнти попросили її, чи не могла б вона ще там до цих капелюшків шити сукні, бо їм дуже подобалось от її смак, її бачення цих капелюшків. І знаєте що? Вона не розгубилась. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році з'явився модний дім Lanvin вже з сукнями, капелюшками і усім тим, що всім хотілося. Стилем Lanvin стала елегантність, жіночність і увага до деталей. І якщо ви пам'ятаєте моду таких тисяча дев'ятсот двадцятих, отут будуть фотографії, це короткі сукні, бахрома, бунтарський дух. А, і Жанна пішла зовсім іншим шляхом, вона не просто тіва пішла за трендами, вона створила свій тренд. Вона створила такий robe de style, він зараз просліджується в Ланвані. Це були сукні з пишними спідницями, які нагадували вбрання аристократок вісімнадцятого століття. І жінкам це дуже сподобалось, бо, знаєте, А коли всі роблять щось трендове, бренди, які роблять щось не трендове, а то, що їм подобається, дуже відгукується це у людей. І коли всі ходили з бахромою, в такому бунтарському вбранні, отакі от більш, знаєте, стримані якісь класичні сукні вісімнадцятого століття всім просто заходили на ура. Це означає те, що Жанна не просто створювала одяг, вона створювала бренди, вона була от таким бренд, трендсеттер, бренди, тренди вона створювала. От, і це все означає, що Жанна створювала не просто одяг, вона створювала тренди, якщо можна так сказати, вона на той момент була трендсеттером у Франції. І саме тоді вона зробила дуже популярним відтінок Lanvin Blue. Він і зараз є в модному домі, в них упакування в цьому кольорі, покази часто використовують для оформлення показу саме цей колір. І в вбраннях він далі прослідковується, тобто це їх конкретний запатентований блакитний колір. І дуже прикольно, що вона його знайшла, ну знаєте, не просто придумала, вона його знайшла на древніх фресках, а, і просто в нього закохалась, тому зробила його ключовим кольором свого бренду і своїх колекцій. І от після того, як вона все це почала робити, почала бути трендсетером, знайшла свій колір, а вона зробила те, що зараз роблять всі бренди, коли стають популярними, вони випускають свої парфуми, аксесуари, меблі, косметику, навіть Zara випускає свою косметику, тобто це нікого не дивує. То сто років назад бренди таке не робили. Якщо бренд шив сукні, то вони шили сукні і все. А Жанна Ланван в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, нагадую, що перша сукня була в тисяча дев'ятсот дев'ятому, в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому вона створила свій перший аромат. Він називається «Отак», я не можу це прочитати. І вона його назвала на честь своєї доньки. І цей аромат досі вважається одним із культовим у світі парфумерії, тобто от з такими нотками він все ще є. І я думаю, якщо пошукати, зараз я пошукаю, до відео щось не додумалась це пошукати. Я думаю, що у бренда Lanvin він досі є, бо це, ну, культовий в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, це вже майже сто років пройшло. І вона дуже пропагувала ідею, що Lanvin – це не просто одяг, це про стиль життя. І вона це не те, що пропагувала, вона це вносила в свій бренд, і це було дуже новаторське. Вона розширила свій бренд на взуття, аксесуари, ювелірні вироби, інтер'єрні рішення. Вона фактично, якщо так глобально взяти, створила оцю Концепцію люксового бренду до того, як це стало нормою. Тобто зараз ми знаємо, що люксовий бренд випускає багато всього, воно все відносить нас до якогось статусу, до нашого стилю життя. Тобто, ну, якщо ми ходимо в одязі Dolce Gabbana, у нас вдома все Dolce Gabbana, тарілки у нас Dolce Gabbana, то це нас відносить до якоїсь е, окремої там касти людей, які от люблять цей бренд, і він відповідає нашим цінностям. І от вона це зробила до того, як бренди почали взагалі про це думати. Жанна Ланван керувала своїм брендом до самої смерті, померла вона в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, але, ну, як ми бачимо, її справа не зникла. У двохтисячному році її бренд отримав нове дихання завдяки Альберту Ельбазу. А, він, <laughs> вибачте, не запі-, не запам'ятала. А, він зберіг Д Н К бренду, тобто оцей блакитний, оце все, і зробив його просто більш сучасним і стильним. І навіть зараз бренд Lanvin дуже добре продається, в них є бутики по всьому світу, у них проходять покази, на показах ходять топові моделі, там як Наомі Кемпбелл, і бренд живе. І сьогодні Lanvin – це про витонченість, елегантність і ту саму жіночність, яку започаткувала сама Жанна. А ще бренд продовжує експериментувати, він додає більше таких стрітвер елементів, працює з сучасними тканинами, але зберігає свою розкішну естетику. І ми можемо зрозуміти, що Жанна Ланван – це не просто дизайнерка, це жінка, яка понад сто років тому а, показала, що мода взагалі це не лише сукні, це стиль життя. Вона була першою, хто створив а, моду, яка а, є дуже багатогранною, підходить для різних вікових груп і запустила свої по-справжньому культові парфуми. А ще вона показала, що елегантність поза час. А що ви думаєте з цього приводу? Чи подобається вам стиль Жанни Ланван? А чи подобається вам взагалі ця естетика? Діліться своєю думкою в коментарях. І якщо вам цікава тема про світові бренди, про дуже відомі і про менш відомі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, напишіть про це в коментарях і зустрінемось в наступному відео, де проговоримо ще про якусь легенду світової моди.